До Коринтян, 11 розділ. Давайте ми піднімемося, ми зачитаємо це слово, ми помолимося над хлібом, потім над чашею і будемо згадувати про тяжкі страждання нашого Спасителя. Ми читаємо так. 23 вірша, 11 розділ першого послання Коринтянам. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, робіть це на спомин про мене. І ми, друзі, так будемо виконувати, ми помолимося над хлібом і будемо згадувати про тяжкі страждання Господа. Молимося. Батько наш Небесний, Господь наш, Бог наш, схиляємося перед Тобою. Хочеться, Господь, подякувати Тобі за спасіння, за Голгофу. Дякую, Господь, що Ти відкрився нам. Ми дякуємо, Господь, Тобі за те, що Ти відкрив нам той шлях до Батька. Ми дякуємо, Господь, Тобі за милість Твою та за любов. Ми дякуємо, Господь, що Ти сьогодні нам нагадуєш і Ти навчаєш нас, Господь, щоб наші серця вони були вдячні, щоб наші серця, вони, Господь, були вірними Тобі, щоб наші серця не зосереджувалися на своєму, а на Твоєму, Господь, щоб ми виконували Твою волю. І ми просимо, Господь, де ми невірно робили це, Господь, що ми могли зробити, подумати не так, Ти прости нас, Господь. І допоможи, Господь, щоб наше життя, воно було, Господь, приятним для Тебе. Благослови, Господь, щоб через наше життя ще багато людей повірили в Тебе. Дякую, Господь, тобі за Голгофу. Допоможи, Господь, розділити цей хліб поміж собою по слову Твоєму. Дякую, Господь, тобі. Вклоняємось тобі, наш триєдиний Бог, Батько, Син і Дух Святий. Амінь.